Доброго дня всім! Сьогодні на огляді будинок у місті Прилуки. В радіусі 1 кілометра від будинку є школа, дитячий садок, супермаркет, кафе, також є ринок. Біля будинку ростуть фруктові дерева. Територія будинку повністю огороджена гарним металевим парканом. Площа ділянки 5,6 соток. Будинок побудований в 2000 році. В 2021 році почали робити ремонт, перекрили повністю дах і зробили ремонт в декількох кімнатах, а в деяких не доробили. Ну це ви все далі побачите на відео, як зайдемо всередину будинку. Сам будинок побудований з цегли, всі вікна металопластикові. У будинку є газ, вода, швидкісний інтернет. Будинок не дешевий, коштує 48 тисяч доларів, плюс торг. Але рахуйте, будинок в місті, приватизована ділянка, великий гарний будинок з усіма зручностями всередині. На території ділянки всі доріжки забетоновані. На ділянці є двоповерховий сарай. Також є невеликий город. Зараз обійдемо з іншого боку, покажу.
Є гараж із цегли, вкритий шифером з ямою, доволі просторий. Невелике оголошення. Якщо хочете розмістити відео на моєму каналі, напишіть мені в телеграм, розповім, як краще це зробити. Потім пришлете мені відео, я його озвучу і викладу на канал. Послуга абсолютно безкоштовна. Мої контакти будуть в описі під відео, пишіть мені, допоможу зробити гарне відео. Ось такий будинок має вигляд зовні. Площа самого будинку 94 квадратних метри. В будинку 5 кімнат. Контакти продавців будуть в описі під відео. А тепер заходимо в будинок і подивимось, що всередині.
Посилання на оголошення і контакти продавця будуть в телеграм-каналі внизу в описі під відео. Якщо оголошення не активно або видалено, то будинок скоріш за все продали. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк під відео, це допомагає просувати україномовний контент. А також підписуйтесь на мій YouTube канал і телеграм канал, щоб не пропустити нові відео, так як я знаходжу дуже часто гарні будинки з низькою ціною і ділюся з вами цією інформацією. Всім гарного дня!